Як стрес впливає на організм людини? Давайте я розповім вам про це за одну хвилину. Стрес – це не просто реакція на негативні події, це природна відповідь нашого тіла на будь-які зміни та виклики. Неприємні події, такі як час звітів на роботі або фінансові труднощі, викликають стрес. Але навіть події, які ми вважаємо позитивними, такі як подорожі, спорт, нова робота або зустрічі, теж сприймаються організмом як стресові. Час від часу кожен переживає стрес. Незначний стрес не є проблемою, але дуже високий рівень стресу може спричинити серйозні проблеми. Згідно з дослідженнями, хронічний стрес може призвести до серцевих захворювань, діабету, депресії та тривожних розладів. Він також негативно впливає на імунну систему, знижуючи її здатність боротися з хворобами. Люди відчувають стрес у вигляді болю в тілі, напруження, поганого сну, важкості в грудях і дратівливості. Щоб впоратися з цим, важливо звертати увагу на свої особисті цінності та турбуватись про себе. Пам'ятайте, ваші почуття та здоров'я важливі, і варто помічати сигнали свого тіла, щоб вчасно реагувати на стрес та знаходити способи, щоб його подолати.